Привіт! На зв'язку Ivan Shevtsov. Вітання з України. Це ще одне із багатьох моїх відео про проблеми в Instagram. І сьогодні ми розберемо, як прив'язати Instagram до Facebook і чому вам не вдається запустити рекламу, чому не знайдений рекламний кабінет, чому ви не можете обрати рекламний кабінет. На ці запитання я відповім в кінці відео. Але зараз я покажу вам покрокову інструкцію, як я прив'язував один із своїх Instagram аккаунтів до Facebook. Ну, тому що для наступного відео, як ви можете запустити рекламу на своїх підписників в Instagram, мені потрібно було запустити рекламу через кнопку. Я не користуюсь кнопкою «Просувати в Instagram», тому коли я спробував це зробити, звичайно ж, як і в більшості з вас, виникла проблема. І щоб вирішити цю проблему, мені прийшлось зв'язати Instagram з Фейсбуком, зробити це декілька разів, повторювати одні й ті самі дії, для того, щоб знайти алгоритм, який допоможе вам вірно зв'язати Instagram з Фейсбуком, щоб ви могли запускати рекламу. Отож, далі покрокова інструкція. Відразу попереджую, що це не таблетка, яка підійде абсолютно всім. Я відео записував з екрана, що я робив. Зараз я буду коментувати те, що я робив, показувати вам те, що я робив, і показувати алгоритм, що за чим потрібно зробити. Дуже важливо, якщо ви дійсно плануєте запускати через кнопку «Просувати», уважно дивіться це відео, а краще передивіться його раза два. Взагалі я рекомендую зробити так, зараз просто додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти інструкції. Далі перематуєте наперед, включаєте знову відеоінструкції, продивились частину, зупинили, поставили на паузу, зробили. Ще продивились частину, ще зробили. І ось так по порядку, для того, щоб ви змогли налаштувати так все, як налаштовано в мене, після чого змогли запустити рекламу зі свого інстаграм-аккаунту. Так, для початку я вам покажу, що мені потрібно було зробити і що я пробував зробити, що з того всього виходило. І що може бути у вас, коли ви вперше пробуєте запустити рекламу саме в Instagram через кнопку, може виникати ось така штука, як була в мене. Я обрав публікацію, яку хочу просувати, натиснув «Просувати допис», і мені Instagram запропонував, що вибрати: використовувати рекламний обліковий запис, зв'язаний з Фейсбуком, чи використовувати рекламний обліковий запис, який не зв'язаний з Фейсбуком. Це два різних облікових записи. Рекламний обліковий запис, який від Facebook ви зможете відслідкувати все в Ads Manager. В рекламному аккаунті, який не зв'язаний з Facebook, ви не зможете відслідкувати все в Ads Manager, ви зможете керуватись тільки інструментами, які є всередині Інстаграму, ну або через додаток Ads. Я думаю, з цього приводу я ще окреме відео запишу, в якому розповім все детальніше. Я, звичайно ж, натискаю використовувати рекламний обліковий запис з Facebook. І після цього мені викидує мене на те, щоб я обрав рекламний обліковий запис. Тобто виберіть, з яким ви будете користуватись. І там був рекламний обліковий запис Facebook, який Я не хочу приєднувати до свого Instagram аккаунту. Це Facebook зовсім іншої людини, а мені потрібен, ну, інший Facebook, з яким я буду працювати. У вас теж таке може бути. Чому цей Facebook підтягнувся? Ще раз кажу, тому що, по-перше, в центрі аккаунтів він був зв'язаний з іншим Instagram аккаунтом, який теж був доданий до центру аккаунтів. Зараз все відбувається через центр аккаунтів. А по-друге, з цього Facebook було здійснено вхід через додаток Facebook на телефоні. Що з цим всім я зробив далі? Зараз вам покажу. Я зайшов в Instagram, в налаштування, в центр облікових записів, профілі. І в профілях я додав обліковий запис, додати обліковий запис в Facebook. Мені одразу ж підтягнуло той Facebook, знову ж таки, який був раніше зв'язаний з центром аккаунтів. Ну а відповідно я до нього не хотів прив'язуватись. Я натиснув «Це не ви», і далі мені запропонувало ввести логін і пароль від нового Facebook, в який я хочу війти і зв'язати його з моїм Instagram аккаунтом. Ось таке вікно відкрилось, вхід у Chrome, я відповідно ввів логін і пароль. Далі в мене була двохфакторна аутентифікація, тому запросило код. Після чого я ввів код і мені висвітлився Facebook, з якого я буду працювати. Я натиснув «Це я», далі натиснув «Продовжити». Воно запитало в мене, яку дату підтягнути в Instagram, дату мого народження. Я підтягнув свою дату в Instagram і завершив додавання облікових записів в центр аккаунта. Але на цьому проблема не була вирішена. І зараз ви побачите, що сталося далі. Я зайшов в Instagram, налаштування, в інструменти для бізнесу і засоби контролю. Далі обрав тут оплата реклами для того, щоб перевірити, який рекламний кабінет прив'язався до мого Instagram аккаунту. Далі обрав способи оплати. І тут був той рекламний кабінет, особистий рекламний кабінет, з якого я хотів рекламуватись. Тут, бачите, є стрілочка, я можу на неї натиснути і обрати інші рекламні кабінети. Але в мене два інших рекламних кабінета вимкнено, і тільки особистий рекламний кабінет, він є активним. Тому, в принципі, з нього я і думав рекламуватись. І далі, ну, якби все ж прив'язано. Прив'язаний Інстаграм, прив'язаний рекламний кабінет, Інстаграм прив'язаний до Фейсбуку, треба запустити рекламу. Що я і вирішив зробити. Я обрав ще раз публікацію, просувати допис, і вуаля, в мене виникла проблема. Рекламний обліковий запис не знайдено. Я знову зайшов в оплату реклами, в способи оплати, перевірив, чи все дійсно прив'язано. Так, прив'язано. Тобто немає способу оплати, бачу, що немає способу оплати. Ну окей, спосіб оплати можна додати пізніше. Але навіть коли немає способу оплати, неможливо просувати допис. Все-таки виникає помилка. Не знайдений обліковий запис. Ну що ж, тоді почнемо спочатку. Якщо у вас теж виникає подібна проблема чи будь-яка інша, мої наступні рекомендації, що потрібно зробити, це перевести ваш Інстаграм в особистий профіль, Повністю відключити його від Facebook, від бізнес-сторінок. Давайте зараз це зробимо, я покажу, як я це робив. Я зайшов в налаштування, в центр облікових записів. Далі я зайшов на вкладочку «Облікові записи» і видалив свій обліковий запис, з яким він був зв'язаний, обліковий запис Facebook. Саме Facebook я повністю пройшов всі етапи і все видалив. Ви видалили, окей. Все, тобто в мене немає більше облікових записів Facebook, з якими я був зв'язаний. Наступним кроком я повернувся саме в налаштування свого Instagram аккаунту, перейшов на вкладочку «Інструменти для бізнесу». Далі тут знайшов таку вкладочку, як «Змінити тип облікового запису» і вибрав «Перейти на особистий обліковий запис». Мені прислали підтвердження, що ви типу підтверджуєте перейти, я натиснув «Так, перейти на особистий обліковий запис». Далі мені потрібно було відв'язати свою бізнес-сторінку від Instagram, тобто повністю від'єднатись від Facebook, це означає видалити його з центру аккаунтів, а також відв'язатись від бізнес-сторінки. Що я зробив? Я зайшов на в аккаунт, редагувати профіль, обрав сторінку, до якої я був підв'язаний раніше, бізнес-сторінку Facebook, натиснув, перейшов на неї, натиснув «Відключити бізнес-сторінку», «Відключити, підтвердити так», і все, я відключив і бізнес-сторінку від свого Instagram-аккаунту. Це перші кроки, які дуже важливо зробити. Повністю відключитись від Facebook, повністю видалити бізнес-сторінку, а далі ми переходимо до ноутбуку, так як нам потрібно виконати там ще декілька важливих налаштувань. По-перше, вам потрібно зайти в свій бізнес-менеджер та перевірити, чи все з ним добре, а також зайти в якість аккаунту і перевірити, чи там все добре з бізнес-менеджером. Тобто пройтись по всіх налаштуваннях, зайти на вкладочку «Люди», перевірити, чи тут нема інших людей, окрім вас, зайти на вкладочку «Рекламні кабінети», перевірити, чи там все добре з рекламними кабінетами, а також на вкладочку «Сторінки», чи правильно підв'язана ваша сторінка. Тобто та сторінка, яка була підв'язана до, раніше до вашого Instagram, чи з нею все добре. Ну, от дивіться, я зараз знаходжусь в якості аккаунту того самого Фейсбуку, який я прив'язував до свого Instagram аккаунту. І як ми подивимось, тут є додатковий рекламний кабінет, є рекламний кабінет е, особистий, а також бізнес-сторінка, ну і декілька бізнес-сторінок. Ніяких порушень так якби немає, але давайте перевіримо ще раз детальніше. Ось ми можемо зайти в огляд облікового запису і подивитись, чи взагалі там не було ніяких порушень. І ми бачимо, що у нас є невирішене порушення, а саме відключений один з облікових записів. Також ось тут, де ваше ім'я, тобто ім'я вашого основного профілю в Facebook, ви можете обрати бізнес-менеджери, які є. Ну ось, наприклад, в мене бізнес-менеджери, пам'ятаєте, так, я показував рекламні кабінети, в мене вимкнені. Це рекламні кабінети саме з цих бізнес-менеджерів. І от вони вимкнені, вимкнені назавжди.
І я, на жаль, нічого з ними зробити не можу. Ну тобто, дивіться, яка ситуація. В мене є профіль Facebook, там є два бізнес-менеджера, і в обох бізнес-менеджерах заблокований рекламний кабінет. Я не можу там просувати рекламу, а з особистого рекламного кабінету чомусь не вдалося запустити рекламу. Чому не вдалося, я теж розповім в кінці цього відео. Ну окей, давайте тоді покажу, що робити в такому випадку. Якщо у вас обидва бізнес-менеджера заблоковано, вони не працюють, але вам потрібно запустити рекламу, і бізнес-менеджер обов'язково потрібен. Показую, що робити. Вам потрібно знайти, купити, придбати, позичити, я не знаю, бізнес-менеджер в іншого аккаунта. В моєму випадку це був інший профіль, в якому був живий бізнес-менеджер. Я його вже перевірив, тобто я зайшов на цей бізнес-менеджер, перевірив рекламні кабінети, сторінки, там немає нічого заблокованого, немає більше ніяких адмінів, окрім мене, але цей бізнес-менеджер належить іншому профілю у Facebook. І я хочу цей бізнес-менеджер передати з того іншого профіля на свій профіль Facebook. Ну, тобто на той, який я прив'язую до свого Instagram. Що для цього потрібно зробити? Або іншими словами, як передати бізнес-менеджер на інший профіль Facebook? Показую. Заходимо в бізнес-менеджер, в налаштування кампанії, вибираємо вкладочку «Люди», натискаємо «Додати людину», пишемо тут почту, на яку ми хочемо відправити запит, обов'язково вибираємо доступ адміністратора, фінансовий редактор та розробник. Далі обираємо, чим буде людина управляти. В нашому випадку це мають бути тільки рекламні кабінети, повний доступ, прийняти і відправили. Тепер на почту цій людині прийде лист, в якому вона зможе перейти по вашому запрошенню. Ось такий лист ми вибираємо, натискаємо на кнопку «Почати» і все, і от нам надано доступ. Далі ми пишемо своє прізвище та ім'я нашого профілю в Facebook. Я пишу на англійській, продовжити, продовжити, прийняти запрошення та потрібно ввести пароль від Facebook. Він в мене збережено в Google, я ввожу і через декілька секунд мене перекидає на Meta Business Suite. Це значить, що бізнес-менеджер прив'язався і ніяких проблем з цим немає. Ви можете користуватись цим бізнес-менеджером, ви маєте право повного доступу як адміністратор до цього бізнес-менеджера. Далі мені потрібно зайти в налаштування кампанії, вибрати той бізнес-менеджер, до якого раніше була прив'язана моя бізнес-сторінка, і видалити її. Ось бізнес-менеджер, ось моя бізнес-сторінка, яка була прив'язана до мого Instagram. Якщо ми зайдемо на вкладочку «Облікові записи Instagram», то тут не буде жодного облікового запису Instagram, тому що ми перевелись на особистий профіль, а відповідно ми автоматично видалились з бізнес-менеджера, а потім ще й видалились з бізнес-сторінки. Тому ми перевіряємо, чи немає тут інстаграмів, їх немає. Повертаємось на нашу сторінку, дивимося, що це наша сторінка, яка була прив'язана до Instagram, але нам її потрібно видалити обов'язково, тому що вона буде знаходитись в тому бізнес-менеджері, якому обмежено доступ до реклами. Тому ми натискаємо ось тут «Видалити нашу бізнес-сторінку», «Видалити так». І все, наша бізнес-сторінка видалена з цього бізнес-менеджера.
Її там більше немає. І цим бізнес-менеджером ми більше користуватись не будемо. Все, ми про нього, можна сказати, забули. Тепер ми можемо перейти в наш Інстаграм, який ми тільки що додали. Ми бачимо, що там два адміністратора. Може бути два, одного ви можете видалити. В мене тут декілька рекламних кабінетів. У вас, скоріш за все, буде всього один рекламний кабінет, який може називатись точно так само, як і ваш бізнес-менеджер. Вам потрібно зараз сюди, в цей новий бізнес-менеджер, який ви на себе розшарили, додати бізнес-сторінку, до якої ви будете прив'язувати Instagram. Для цього ми заходимо на вкладочку «Сторінки». Якщо у вас уже в бізнес-менеджері, так як в мене, є певна бізнес-сторінка, ви її можете або видалити, ви вже знаєте, як це робиться, або можете залишити і просто додати сюди необхідну для вас бізнес-сторінку. Для цього ми натискаємо на кнопочку «Додати». Далі ви можете додати сторінку, надіслати запит на доступ до якоїсь взагалі, де ви не є адміном, або створити сторінку. Ну, ми будемо додавати, тому додаємо нашу сторінку. Вводимо тут назву нашої бізнес-сторінки, яку ми хочемо додати. От вона нам підтягнулась, ми її обрали. Додати сторінку. Все. Сторінка додана. Ми на цій сторінці є адміном. Тепер нам потрібно прив'язати Instagram до бізнес-сторінки. Для цього ми переходимо в наш Facebook. На аватарці перемикаємось на необхідну нам бізнес-сторінку. Далі заходимо в професійну панель. Шукаємо тут підключені облікові записи. Можна підключити як Instagram, так і WhatsApp. Обираємо тут Instagram, підключити обліковий запис, підключити, так, дозволити, підтвердити. І тепер нам потрібно буде в новому віконці ввести логін та пароль від нашого Instagram аккаунту. Вводимо логін та пароль, нажимаємо Увійти. Після чого в нас ось таке вікно може бути. Ви можете зберегти дані в вашому браузері. І далі автоматично нам Facebook запитує, а як ми хочемо підключитись? Перевестись в бізнес-профіль. Як автор чи як бізнес. Я обираю як бізнес, натискаю Далі. Далі. Показувати категорію чи ні. Наприклад, обираю особистий блог, не показувати категорію в профілі. Заповнюю контактну інформацію або натискаю знизу не використовувати мою контактну інформацію. Що це таке? Це та контактна інформація, з допомогою якої з вами зможуть зв'язатись ваші клієнти. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші клієнти вам телефонували, додавайте номер телефону. Якщо хочете, щоб бачили вашу адресу, додавля... додавайте місто або локацію, де є ваш магазин. Якщо ви хочете, щоб люди вам писали на почту, додавайте свою почту. Я обираю не використовувати мою контактну інформацію.
Все. Ваш обліковий запис в компанії Instagram готовий. Натискаємо «Готово». Після чого Instagram підключається до бізнес-сторінки Facebook. Підключення до Instagram виконано. Все. Я бачу відразу, що така сторінка підв'язана до такого-то облікового запису. Натискаю «Готово». Тепер я повертаюсь в свій бізнес-менеджер, вибираю облікові записи Instagram і опа, там з'явився обліковий запис Instagram, який ми тільки що підв'язали до бізнес-сторінки. Але ми в нього не ввійшли. Ви бачите, що на екрані є трикутничок, на якому пише «Увійдіть». Ми не ввійшли, тобто є певна проблема. Давайте увійдемо. Для цього натискаємо на кнопочку «Увійти». Увійти ще раз. Вводимо знову ж таки дані, якщо потрібно, логін та пароль. В мене мають підтягнутись. Очікуємо. І все. Тепер ви повністю ввійшли в бізнес-менеджері, в Instagram. І тепер ви повністю можете керувати цим Instagram. А тепер, щоб у нас всі повністю функції були доступні, всі рекламні кабінети і рекламний кабінет з цього бізнес-менеджеру підтягнувся в наш Instagram, потрібно зробити наступне. Вибрати підключені ресурси, натиснути «Додати ресурси», далі обрати рекламні облікові записи, які ви хочете додати. В мене в даному бізнес-менеджері два рекламних облікових записи. Я можу обрати їх обидва або ж тільки один, натиснути «Додати» і готово. Тепер виходить, що мій Instagram матиме доступ до всіх рекламних облікових записів, які є в цьому бізнес-менеджері, де знаходиться і сам Instagram. Після цього я повернувся в свій Instagram, і мені вибило ось таку штуку. Використовуйте професійні інструменти, завдяки професійному обліковому запису ви там можете отримати статистику і так далі. Окей, я натиснув «Продовжити». І мені тепер Instagram запропонував перейти на бізнес-профіль. Тобто я, здається, вже це робив тільки що з комп'ютера. Ну, давайте зробимо ще раз з Instagram. Ну, раз Instagram сам пропонує. Вибираємо свою категорію. Я тут не знайшов якоїсь категорії, яка мені необхідна була, тому вибрав просто блогер. Не показувати в профілі. Далі. Далі я обрав, хто я буду, автор чи бізнес. Звичайно ж, я обираю бізнес. Знову ж мене запитали, дізнайтесь більше пропозицій, якісь отримуйте листи. Окей. Нажимаємо далі. Далі підтягнулась контактна інформація, яку ми можемо використовувати, та, яка була, ну, на попередніх декількох слайдах, які я вам показував на попередньому кусочку відео. Знову ж я натискаю «Не використовувати мою контактну інформацію». Далі мене просить підключитись до Facebook. Я натискаю «Увійти в Facebook». Мене знову ж підтягує той Facebook, до якого я не хочу підключатись. Мені потрібно підключитись до іншого, тому я натискаю «Це не ви». Знову ж таки ввожу логін та пароль від свого Facebook, до якого хочу під'єднатись. Тепер мені пише сам Facebook, що ви будете діяти як ось такий ось такий чоловічок. До цього Facebook я хочу під'єднатись, все вірно. Натискаємо «Продовжити як Тарас». І тепер мені пропонують увімкнути функції пов'язані або додати облікові записи в цей центр облікових записів. Я натискаю «Продовжити». Так, завершити додавання. Тепер мені пропонує Instagram підключити бізнес-сторінку, щоб я міг публікувати контент, ну і керуватись відповідно з бізнес-сторінки. Я обираю ту бізнес-сторінку, яку я додавав в свій бізнес-менеджер раніше, як ми це робили, і натискаю далі. Все. Мій Instagram повністю переведено на бізнес-профіль. Якщо у вас якихось із цих пунктів немає, то ви можете повторити все те, що ми робили спочатку, тільки навпаки. Ну тобто, тоді, якщо у вас немає такого меню, сам Instagram вам не запропонував підключитись до Фейсбука і все інше зробити, то ви заходите в налаштування, змінити тип облікового запису і вже через Instagram переводитесь на бізнес, якщо цього у вас не було зроблено. Кроки. Крок один. Ми повністю відв'язуємось до Facebook. Крок два. Добуваємо собі чистий бізнес-менеджер. Крок три. Видаляємо сторінку із старого бізнес-менеджера і переносимо її в новий бізнес-менеджер. Крок чотири. Прив'язуємо Instagram до бізнес-сторінки, як ми це зробили прямо через комп'ютер. Додаємо Instagram до бізнес-менеджера, тобто входимо. І крок п'ять. Заходимо в сам Instagram і перевіряємо. Ваш профіль переведено в бізнес, сторінка прив'язана. Ось це важливі кроки. Після цього всього, якщо у вас не було ось такого меню, як в мене, то ви самі зайдіть в центр аккаунтів і в центрі аккаунтів зв'яжіть ваш Instagram з потрібним вам Фейсбуком. Принцип весь такий же самий, як я показував от буквально чуть-чуть раніше в цьому відео. Все, ми зберігаємо наш профіль, все у нас прив'язано. Наш Instagram зв'язано з Facebook в центрі аккаунтів, наш Instagram додано в бізнес-менеджер, він прив'язаний до сторінки. Тепер заходимо в налаштування, обираємо інструменти для бізнесу, оплата реклами, способи оплати реклами і перевіряємо, які рекламні кабінети нам доступні в способах оплати. Відразу скажу, що якщо у вас не прив'язана карта, не прив'язана, скоріше за все ви не зможете запускати рекламу. Зараз покажу чому. В мене обраний рекламний кабінет Василина Громова. Я знаю, що це рекламний кабінет з того бізнес-менеджера, який я прив'язував. Але ця Василина Громова – це не основний рекламний кабінет, з якого я хотів би рекламуватись. В мене є ось там пише Сахаров один, це рекламний кабінет, який був створений в бізнес-менеджері. Я це знаю, тому що я його там створював. Отож я обираю його, до нього теж, увага, не прив'язана карта. Але давайте спробуємо запустити рекламу. Я повертаюсь в свій Інстаграм, вибираю будь-яку публікацію, натискаю «Просувати допис».
І немає дозволу. В мене пише, що я не можу запускати рекламу. Потрібен дозвіл якогось адміністратора, хоча я є адміністратором в бізнес-менеджері цього рекламного кабінету. Тобто оцей Facebook Тарас, він є адміністратором ось цього рекламного кабінету в бізнес-менеджері. Але запустити рекламу з нього я не можу. І ось тут криється причина в тому, що у вас була не прив'язана карта до рекламного кабінету, так само, як і в мене. Можна натиснути «Змінити рекламний обліковий запис». Нас знову перекидає в способи оплати, вибираємо способи оплати. І тут вже я вибираю, вірніше, що я можу тут зробити. Або обрати певний рекламний кабінет, ви бачите, що в мене він автоматично змінився. Я для того, щоб мені було швидше, я просто обрав рекламний кабінет, до якого вже прив'язана карта. Це був особистий рекламний кабінет. Вам же для бізнесу я рекомендую використовувати бізнес, кабінет із бізнес-менеджера, додавши спосіб оплати. Можна прямо з цього меню додати спосіб оплати. І тут увага, наголошую, будь ласка, для способу оплати для реклами в Facebook використовуйте окрему карту. Заведіть собі там білу карту Монобанка, або заведіть собі якусь там інтернет чи digital карту Приватбанка. Окрему карту, на яку ви будете закидувати суто рекламний бюджет для Facebook, для Instagram. Я ж тут просто обрав особистий рекламний кабінет, бо до нього прив'язана карта, в мене пропала будь-яка кнопка там «Додати спосіб оплати». Повернувшись і натиснувши «Просувати допис», все стало можливим. От я можу обрати ціль, можу обрати все і можу просувати рекламу в Instagram. І навіть більше, я запустив рекламу в Instagram, я спробував пройти все до кінця, повністю пройти всі пункти, вибрати аудиторію, створити її, поставити бюджет, якийсь чисто тестовий, пройти далі і натиснути «Запустити рекламу» для того, щоб побачити, чи ця реклама з'явиться в Ads Manager і чи дійсно вона запуститься. Чи не буде так, як мені пишуть підписники, що я спробував запустити, все пройшло, а потім реклама не запустилась. Я все зробив повністю, натиснув «Просувати допис» і все, мені Instagram написав, що чудово, ваша реклама буде на розгляді. Зазвичай це займає двадцять чотири години, може тривати й довше. Окей, все. Тепер давайте перевіримо Ads Manager. І коли я заходжу в Ads Manager, я бачу, що в мене активна кампанія, оголошення зараз в обробці, потім буде на перевірці. І все окей, все працює, тобто це оголошення пройде модерацію і піде в рекламу. Ось така технологія, по якій я прив'язував Інстаграм до Фейсбуку. Тепер давайте трішки повторимо все, що нам необхідно було зробити, а далі я поясню, чому це все нам необхідно було зробити. Крок номер один. Ми перевіряємо наші бізнес-менеджери. Те, що заблоковано, якщо бізнес-менеджер, в якому ми маємо рекламуватись, заблокований чи заблокована бізнес-сторінка, це все треба змінити. Якщо заблокована бізнес-сторінка, створити нову, якщо заблокований бізнес-менеджер, дістати новий. Крок номер два. Нам важливо повністю перевести Instagram з бізнес-профілю в особистий. Тобто заходимо, дивимось спочатку і переводимо так все, як я розповідав. Крок номер три. Нам потрібно перенести нашу бізнес-сторінку із заблокованого бізнес-менеджеру в новий бізнес-менеджер. Це якщо в вашому випадку бізнес-сторінка, як і в мене, була жива. Якщо у вас бізнес-сторінка була заблокована, то ви можете її не переносити із старого бізнес-менеджера, а просто створити нову бізнес-сторінку. І нам потрібно прив'язати наш Instagram до бізнес-сторінки. Я це роблю прямо з комп'ютера, що й вам рекомендую. Після чого я маю ввійти в Instagram ще й в бізнес-менеджері, так як ми це робили. Наступним кроком ми заходимо в Instagram і ще раз перепровіряємо редагувати профіль, чи в нас прив'язаний Instagram до бізнес-сторінки, чи в нас активні кабінети, і чи в центрі аккаунтів наш Instagram зв'язаний з Фейсбуком. Якщо щось десь не зв'язано, потрібно ще раз пройти процедуру через Instagram. Після чого дуже важливо, в той рекламний кабінет, з якого ви плануєте рекламуватись, а я рекомендую, щоб це був рекламний кабінет з бізнес-менеджера, додайте карту. Про карту я вже наголошував. Поверніться, передивіться, і це важливо, це запам'ятайте. Ну і наступним кроком, після всього зробленого, ми пробуємо запускати рекламу. Якщо ви все зробили так, як в мене на відео, то у вас все теж має вийти. Я відразу скажу, що декілька разів я це все повторював. Не все вийшло з першого разу, тобто я декілька разів переводив Instagram в особистий профіль і повертався назад. Але, мабуть, зразу третього в мене все вийшло, і я думаю, що у вас теж вийде. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Я впевнений, що ця інструкція буде вам корисною. Якщо маєте якісь запитання, якісь проблеми, щось не виходить, пишіть це все в коментарях. Я буду записувати додаткові інструкції. Так, на жаль, я не можу вам записати єдиний мануал, який буде постійно актуальним. У мене вже було відео, яке я записував по інструкції від підтримки про те, як зв'язати Instagram з Фейсбуком. Але, на жаль, зараз, на дві тисячі двадцять третій рік, це відео перестало бути актуальним. В ньому можна це все зробити, але в багатьох людей виникають проблеми, тому що ще й оновився Instagram, оновився дизайн, оновились певні функції, і це вже так не працює. Тому ось так я постійно записую додаткові мануали, додаткові відео, з якими ви можете попрацювати і вирішити вашу проблему. Якщо щось не виходить, маєте там, ну, взагалі навалилось і ви не знаєте, як все розгребти, пишіть мені в Інстаграм, давайте скріншоти, записи з екрану, я розгляну і постараюсь вам допомогти. Або в рамках Інстаграму переписки, або ж зробимо з вами консультацію. І увага, ще один лайфхак, який я згадав майже в процесі монтажу цього відео. Якщо у вас не виходить перевести Інстаграм в бізнес-профіль саме з телефону, з додатку Instagram, то спробуйте перевестись на мобільний інтернет. Може бути так, що ваш Wi-Fi уже, ну, як це назвати, запалений, не запалений, ну, але просто з того ж самого, з тої самої ай пі-адреси, на якій знаходиться ваш Wi-Fi, ви не зможете прив'язати Instagram до Facebook. А коли ви зайдете з мобільного інтернету, який був вимкнений до цього, то кожен раз при включенні мобільного інтернету змінюється ай пі-адреса. І так ви заходите із свого гаджету, який знайомий тому ж самому Фейсбуку, але з іншої ай пі-адреси, яка ще не запалена. Ну і щоб підтримати цей канал, пам'ятайте, що коментарі цьому дуже сильно сприяють. Щоб це відео побачило якомога більше людей, пишіть коментарі. В коментарях ви можете написати, з якими ще проблемами ви стикаєтесь і про які проблеми, вирішення цих проблем потрібні вам відео. Я з задоволенням буду створювати такі мануали. Дякую ще раз, що ви додивились відео до кінця. Війна триває, тому донатьте на зе ес у, допомагайте фондам. Не можете донатити, робіть репости фондів, яким довіряєте, яких ви перевірили. Робіть все від вас можливе, щоб максимально пришвидшити нашу перемогу, яка обов'язково буде. Все буде Україна! А на зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До нових зустрічей! Бувайте!